Вони щодня тримають в руках щире золото і не мліють при вигляді купи діамантів. Прикраси за сотні тисяч гривень для них буденність. Вони ювеліри. В професійне свято тих, хто робить наше життя прекраснішим. Юлія Ткач дізналася, де і з чого розпочинається професія ювеліра, і провела день в майстерні з тими, хто отримав це ремесло в спадок.
Я сюди взагалі спонтанно прийшла, але мені дуже сподобалось.
У професійно-технічному центрі ювелірного мистецтва відточують майстерність тих, хто вже за кілька років оброблятиме дорогоцінне каміння.
Це буде брошка, я її відбілювала після відпалу. І це буде лапка, а тут буде каст і камінь.
Тут студенти вивчають і теорію ювелірної справи, і практику. Креслять, шліфують, виготовляють свої прикраси вручну і на 3D-принтерах, а ще дифують. Буду працювати на третій свій диплом. Зараз будемо дифувати деталь.
Тут вони творять, і в творчості немає кордонів. У нас є три професії: ювелір-модельєр, ювелір-монтувальник і ювелір-закріпник.
Словом, усе як у справжніх ювелірних цехах. От тільки матеріали не з благородних металів. І з ними за законом мають право працювати лише професіонали у майстернях. Валерія – власниця ювелірного бренду. Професійної освіти, на відміну від колег, не здобувала. Але змалечку прищеплена бабусею любов до прикрас, зрештою визначила справу життя.
Я почала шукати те, що мені подобалось в дитинстві, тому що ви знаєте, що ми всі родом з дитинства. От і саме так я зловила себе на думці, що ага, ювелірні прикраси — це саме те, що я дуже люблю.
Ідею і дизайн майбутніх прикрас Валерія придумує сама. Удосконалюють, іноді змінюють та втілюють у життя її фантазії ціла команда ювелірів-професіоналів.
Найскладніше і найприємніше — це одне й те саме розробка нових прикрас. Це класний процес, який я дуже люблю.
У складності й багатоетапності процесу пересвідчились і ми. Золото ми плавили, промивали, прокатували, гравіювали, витискали, шліфували
Як пилюка залишається.
Дихаєте золотом.
Получається, да. Дихаю золотом.
І зрештою півгодини і наша ювелірна прикраса готова. Юлія Ткач, Денис Чиш, Олександр Шиян, ТСН 1+1.